Склад такий. Беру цю посилочку, легенько заніс, а цю взяв та й чуть грижу не заробив. Зараз я вам скажу, що тут. Я думаю, що це мідяха, зараз я вам покажу. Так, робимо ставки, що тут. Я ще не бачив. Опа. Так. Ага, тут не все так просто. Щас. Угу. І що я казав? А я казав? Ні, не зовсім так. Дивіться, є номер телефона, свинець. Показуємо зараз, який свинець. Я думав, все медь. Думав, все медь. Так. Но є і медь. Дивіться, номер телефона. Мідь плюс-мінус десять з половиною кілограм. Порву, поки що глуши, бо порву пакета. Відправив вам дві посилки, інша з алюмінієм. Жду смс. Дякую, що заплатили за доставку. Дякую вам, не важив. Мідь, латунь, свинець, аналіз, олово, свинець. Так, дивіться, що я тут взяв. Назар показує. Є від акумуляторів пластини. Бачите. Є латунь, написано перебрати. Латунь потрібно перебрати. Переберемо. Є свинець, аналіз тут робити не треба, це кабельний свинець. Є свинець ось. Ось такий це свинець. Думаю, видно. Це теж все свинець, олова тут нема. Я взяв один кусочок. Ну, можна два цього взяти. Я, а, і мідь. Мідь і алюміній. А тепер зараз я беру, е, стрельну на відео покажу, що це точно свинець, але щоб не було, давайте оцей такий світліший. Раз, раз. Назар показуємо аналіз. Плюмбума дев'яносто шість. Є таке діло. Хоп. Далі, наступний кусочок. То все було видно, але це тільки, що саме плаває, що було на відео видно. Так, посилка гарно спакована, все посортовано. Олова немає. А зараз ми тільки зважимо. І я ще подивлюся, добре розріжу, що в алюмінії. Бо треба буде перебрати. Ось такий алюміній по сімдесят п'ять гривень кілограм. Зараз ми подивимося, чи ще там буде профіль. Ну, це профіль. Такий профіль по шістдесят гривень кілограм. Це карнізи і меблева фурнітура. шістдесят гривень кілограм. Весь інший сорок чотири гривні кілограм. Зараз ми його висипемо, подивимося і людині переберемо його. Це найкраща посилка, бо вона взагалі не проблемна. В другому ящику теж знайшли листочок, де все те саме розписано. Вам прибула посилка з Карпат, вагів нормальних не маємо, довіряю вам. Алюміній, технічний кабель, алюміній, є ще одна моя посилка. Тобто людина навіть вказала, що є ще одна посилка, хоча це була одна посилка двома місцями. Тобто вона вже перестрахувала себе, ну, просто дуже круто. Всі контакти, номер України, номер телефону, номер картки, ну, ну все, ну, розумієте, Коли воно все чітко, то воно все чітко, зараз кинемо гроші. Правда, вона довго дуже лежала, чекала відео. Днів там чотири, напевно, п'ять чекали, ми ніяк не могли зняти. Але по посилці просто питань нема. Є питання по алюмінію, дивіться. Поки що я знайшов тільки один профіль. Це вже алюміній, в профіль не йде, це звичайний алюміній. Тех ми ось відкидуємо. Так само дивіться, ложка. Вона, бачите, гнеться. Тобто це технічний, по сімдесят п'ять гривень. Якби вона зламалася, це був би звичайний, по сорок чотири гривні. Тепер дивіться, далі перебираємо. Це технічний. Каструлі, миски технічний. З миски технічний. Технічний. Можна віднести до профіля. Це ще технічний, це вже все не технічний. Бачите, це вже звичайний алюміній, я такою в сторону. Кришка до каструлі технічний. Тобто зараз на три групи поділимо профіль. Поділимо і скажемо, що вам вийшло. А ми поки що попрацюємо. Обстановка наступна. Посилка вийшла на п'ять тисяч сто тридцять вісім гривень. Мінус п'ятсот п'ятнадцять за доставку і вийшло чотири тисячі шістсот двадцять три гривні. Я округлюю, це чотири тисячі сімсот гривень. чотири тисячі вісімсот дам, е, округлю чого? Бо дуже гарно спакована. Вона попала на відео і гарно спакована. І такий приклад для вас, що в кожному ящику листочок. Все понятно, що матеріал. Бо дивіться, якби тут було срібло ще якесь, і воно б не було написано, то можливо воно б таки з міддю, з міддю пішло б десь. У нас вже таке ж було. А так би, якби тут було срібло, ми б розуміли, ага, треба ще знайти тут срібло. А так ми пробіглися, мідь, все є, ну, що, ну, коротше, дуже круто. чотири тисячі вісімсот, друже, люблю тебе, люблю вас і ви найкращі, бо їх двоє, два брати пакували з Карпат, так що люблю вас і ви найкращі. Підписуємось на канал.